Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Файна Компанія. Ми знову на риболовлі, знову на річці Стир і знову ми приїхали на ніч. Тому ми вже потрошки, як ви бачите, розкладаємо своє робоче місце. Зараз ще я приготую фідера, далі у нас підготовка корму і будемо детально вам все розказувати. А перед початком перегляду даного ролика попрошу вас поставити лайк, написати якийсь коментар. Там дзвоник ще є біля кнопки підписатися, щоб ви не пропустили нове відео. А ми будемо починати. Тому дивіться далі. Ну, а по корму, друзі, у нас все стабільно. Це буде ось такий горох. Зварили ми вдома два кілограма. І так як це саме улюблене лакомство нашого ляща, буде сипуха від компанії Flagman. Це гранд серії Supreme та велика плотва, великий лящ. Ще це все залється ліквідом. І від трикабейця ще може будемо додавати всякі зернові, тобто перловка, тут є пшениця, ще кукуруза є мікс. Це все ми гарненько перемолотимо. Я сьогодні на рибалці не сам, а з Ладом. Ми вже колись на рибалку з ним їздили. Відео можете побачити, ось тут воно вискочить збоку. Е, тому зараз ми замішуємо корм швиденько, будемо вже закидати наші вудлища. Дивіться далі. Так, я візьму зараз, дивись. Роблю так. Наполовину цього гороха чпокс, щоб десь було тако візуально, десь по кілограму. Клац, клац. І далі. Отак, бачите, Супрім такого жовтого кольору. І цей корм, іди покажи. Зелененький. І така виходить солодка спеція. Дуже такий цікавий запах. І не солодкий, і не туди, і не сюди. Мені кажеться, що він має сьогодні працювати, друзі. О! Ну, як ви бачите, фідер вже в нас стоїть на ось такій підставці. Робоче місце наше вже все готове. Ось корм. Вже зробив стартовий закорм. Вже в Стир запустив десь буквально, ну, десь сім-вісім кормушок з корму. Так, пройдемось по нашому столу сьогодні. У нас по наживці ось такий от черв'як буде. Вже не знаю, скільки йому там, чесно, рибалок, скільки вже він в холодильнику стоїть. Але він там ще є. Ну, я ще докупив сьогодні в Льоші в магазині був. Пінка вже теж разом переміжку з опаришем і куколками тими, так скажем, кастером. Далі що у нас тут? Така робоча атмосфера. Леска нуль шістнадцять. Треба буде зв'язати пару повідочків, бо я не спів сьогодні зв'язати. Ножнички, петлев'яз, екстрактор. Це наші атрибути для кіносйомки. І Ось отакий гарний органайзер, в якому зберігаються в нас і гачки, і наші повідки. Сьогодні нав'язав повідків перед рибалкою. Ось нуль дванадцять леска і гачки на одній бобінці. Це в мене ось такі сільверож, це плотвинний гачок. І на іншій бобінці то в мене ось такі, це просто восьмий номер, ну там у мене дванадцятий, чотирнадцятий, десятий нав'язані. Ось такої форми гачки, суперфідер. Тому сьогодні ми будемо експериментувати, дивитись, на які поводки буде краще йти, чи з, чи з такими гачками, чи з такими. Е, леска я не перебирав, нав'язав всі на нуль дванадцять. Ось тут у нас знаходяться наші лески. Це у нас поставили з Владом, що ми на карася їздили нуль нуль дев'ять, та що він ловив. І тут всякі різні є відводики на кормушку, фідергами готові, ще такі обусинки. Тому штука прикольна. Хай лежить. А ми будемо зараз одягати нашого повідка, нашого фідера і будемо очікувати перші покльовки. Ось, друзі, і наша перша рибка. Ось таке головлятко клюнуло, можна сказати, з другого закиду. З першого теж була риба, але то була верховодочка. Тому будемо пробувати ловити далі. Я думаю, що будемо зараз ми по їй укрупнятися. Ох і форсірує, ох і форсірує.
Судачок.
Судачок?
А ну, подхватку.
Легко.
А не, окунь, окунь.
Не блатуй, заведи. Заведеш? Чи ні?
А ну, держи.
Подожди.
Я спущусь. Давай, давай, давай. Дос- На себе, на себе. О.
Чикс. Ох і красава, Андрійко, бачиш?
На отаку от приманочку, съедобку взяв такий гарненький окунь.
Матросик, так скажем.
Да.
Ох ти шо, який полосатий.
Солоденький.
Чудо. Отак. Бачиш? Андрійко, добре, що ти хоч стоїш, хоч побач, покажемо людям зараз рибу. Зараз ми так трошки форсанем тут під берегом. Що тут таке? Опа! Ти бачиш, який він шустрий.
А він же... А він же в нас тут на точці. Ще ж тільки стартовий закорм зробили. Вже він прийшов. О! Не лящик, але такий козлик вже приємний. Клас. Так. Швиденько беремо, забиваємо нашу кормушку, ставимо на гачок нашу наживку. А яку наживку ми зараз ставимо, то я вам скажу деталі згодом. Ну що, друзі, як ви бачите, ми вже переключилися на нічку. Е, за той час після того підлящика риби було мало, було пару сходів, то таких конкретних один раз обрізала щука, можливо окунь, бо з точки прийш-, витягнув одненького окунця такого невеличкого. Так, ну і зараз вже, як ви бачите, облаштувалися таким світлом. Вже і палички поставив на наші фідера. Щось, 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 щось дергає. Оп. Світлячки стоять теж. Оп, оп, оп. І це вже зараз потемніло, починає прокльовувати ось така маленька густірка. Клює на опариша і на піночку. Черв'яка ставив, то дуже швидко його об'їдала верховодка. Ну, зараз будемо далі дивитися, що в нас буде почати з того всього. Комарі життя не дають взагалі. Луплять один за одним. А ще світло поставив. Ну, правда, якось думав, що на, наоборот поставлю світло, то будуть давати житті, а так поставив світильничка, то вони туди перебралися. До лампи. Глянемо, що в нас тут. Ось, а вже починається активчик. Вже прокльовує ось така гарненька густера. І то так, поки одненько перенаживляю, то на другий вже риба приходить. Ось що означає, коли стемніло. Ну, я все ставлю перспективу на дальню точку. Я думаю, що звідти має сьогодні прийти щось цікаве. Так, тому зараз ми ставимо вже черв'яки. Ще гачки в мене стоять поки такі чотирнадцятий, дванадцятий номер, що я великий не ставив. Зараз я почну в'язати великі поводочки. Так, так, так. Чисто, чисто черв'як, без всяких опаришів. Спробуємо так.
Оп. Ну, а от такий дядя, дядя нас то збодрив трохи. Он ще нам зайшов. Красавець. Такий аж не влазить. Треба широку голку включати його. Та ти що? Ну і на, вже на годиннику. От. Пішов. Вже на годиннику одинадцята година вечора. І зайшов ще на нам судачок. Чесно, то в мене таке вперше, щоб така риба клювала в таку пору. І це, і це сталося, кстати, на черв'яка. І емоції нам подарував таких вообще незабутніх, можна сказати. До речі, моя дальня точка мовчить. Немає там нічого зараз такого доброго. Тому ми далі її кормимо, кормимо, кормимо. І в надії, що щось там ще нам прийде. Ну, друзі, як ви бачите, рибалка поки в нас зараз йде ще нормально. дванадцята година ночі. Вже бачили, що риба навіть і хижак клює вночі. Тому я взагалі задоволений таким результатом. Да. І то вже навіть такі покльовки, які стали вялі. Не знаю, чи просто це така покльовка була, чи так мені здалося, я може де її прогавив. Ну, густера клює дуже гарних розмірів, якщо так подивитися. Клас. Наживка опариш і пару черв'яків було. Да. Ще можна такою рибалкою понасолоджуватися. Ще ночі такі тепленькі. Клас просто. Таку густеру приємно бачити. Вночі, що вона клює, хоча вже хотілося побачити щось би і більш таке незвичайне. Можливо, який карась, лящ. Зараз ми побачимо, що у нас на дальняку робиться. Оп. Даже ніхто і не чіпав. Хоча щось я взагалі здивований. У мене спочатку там хижак полював одненького гачка, перегриз. Далі я зловив одненького окунця. І потім почала клювати в мене дуже дрібний, дуже дрібний підлящик. Хто його знає. Чи воно все там полякалося і кудись порозбігалося.
Вже я повідка вкоротив, то в мене стояв метровий. Зараз вже поставив трошки коротшого. Як трошки? Вже в мене став такий сантиметрів десь до п'ятдесяти. Тому дивіться, кормушка з нашим кормом. Монтаж інлайн. Ось такий відвод з фідергама плетений. І ось така насадка. Я думаю, що нашому нічному гостю вона по-любому повинна сподобатися. Тому підмотуємо. Клац, клац. І пошло. Все. Залишаємо її, хай вона стоїть собі, а ми підемо. Тут. Ага. Миші покою не дають, це капець. Окружають всіх сторон. Десь бачать зернові, вже по всіх моїх ящиках облазили. Всі, всі, що стоять поряд зі мною. Можливо, треба гратися з повідком знов. Зараз в мене стоїть той п'ятдесят сантиметрів. Можливо, треба було поставити зараз назад десь сімдесят. Хоча, не знаю, чи грає воно в ніч якусь роль, чи не грає. Але ж треба пробувати. Як-не як ніч. А вона, та риба, саме зараз на полювання виходить. На міляки, десь до трави, до таких місць. О, оце трофей. О, вже у нас якась риба вранці починає клювати. Що у нас там? Чик-чик-чик. Оп. Візьмемо, попробуємо. Ох, ох, ох. Плотва? Плотва. О, диви яких. І то плотва така, як будто би як густіра. Дивись, яка гарна. Клас, за нижню губу. Така золота рибка попалася нам. Вона якась така і недовга, як звичайна плотва, якась така більш як до густери. У нас було знов під тим берегом клювання. Зараз тако зробимо підтяжку. Почекаємо, а може і воно поможе.
Ну що, друзі, будемо закінчувати нашу рибалку. Будемо дивитися, що ми зловили за цю нашу таку прекрасну ніч, яку ми відловили. Опа. Наш судок. О, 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 о. Да ні хрена ми навіть не наловили, правда? Оп. Да, бачите, ми сьогодні і судака, і верховзду, і окуня. Всю немирну рибу. О! Ось такий улов у нас за цю ніч. Тож, друзі, бачили такого судака. Густера взагалі шикарних розмірів. О! І окунь, і сом ще навіть живий. Ще він зараз додому попливе. Тому, друзі, підписуйтесь на наш, на наш канал, ставте лайки, а ми будемо їхати додому. Вже збиратися і очікуйте нових відео.